Ліс заснув, тихенько спали, як ніколи не бувало. Що за диво, чудеса, де поділася краса? Ведмежатко сумно позіхає, зайчик шубку вже міняє, потемніла вся земля, лист осінній лиш кружля. Чи це сон, чи це лиш сниться? Але як таке насниться? Що тут сталось? Як дізнатись? Може, ліс зумів зламатись? Може, все зачаклували, сильні чари скрізь наклали? Ні, та це ж зима настала. Ліс до сну підготувала, всі дерева оголила та в тепленьку шубку вкрила. Огорнула всіх довкола, замила усіх навколо, хоч без квітів і без листя, і без радісних привітів, лиш зима у спідніх шатах може ліс так гарно вбрати.